Всіх вітаю! Я для вас сьогодні підготував дуже цікаве відео, тому що багато з вас дивляться мене з України. шістдесят сім відсотків, щоб точніше бути, дивляться мене з нашої славної України. І вам дуже цікаво взагалі дивитися про Канаду, дізнаватися більше про Канаду. І багато з вас навіть і не були в Канаді, можливо, навіть і не будуть в Канаді. І я тому хочу вам розповісти про одні з найбільших відмінностей між Україною та Канадою, і чому в Канаді все таке якесь дивне для українців, особливо які приїжджають спочатку, перші місяці, і багато чим дивуються і не можуть себе знайти в цій тарілці. Але потім якось привикаються і якось починають розуміти, що не все так погано. Перед тим, як ми почнемо, я знаю, що дуже зараз важливо багатьом українцям, е, знайти роботу. І дуже важливо, щоб резюме працювало, бо багато українців складають резюме, знаєте, воно в деяких ситуаціях не є правдиве, в деяких ситуаціях не складено правильно, грамотно, і тому дуже важливо звернутися до професіоналів. І я вам хотів порекомендувати дуже хорошу людину, дуже хорошу спеціалістку, дуже хорошого професіонала, пані Наталю, яка займається, е, складанням резюме в Сполучених Штатах Америки, Канади, Європи. І вона прекрасно розуміє і знає стандарти під кожну країну. І вона вам допоможе індивідуально підготуватися до співбесіди. Також вона знає абсолютно всі правила і має дуже хороші відгуки. І я залишу всі її посилання в описі під відео на Інстаграм, на її сторінку, як з нею сконтактуватися. І вона буде дуже сильно рада вам допомогти, тому що якщо пр-, резюме не працює, то люди не працюють. І пам'ятайте про це. Тому дуже важливо, щоб професіоналка змогла, така як пані Наталя, створити резюме, вас направити, працювати резюме, яке допоможе вам знайти роботу, і роботодавці також до вас будуть звертатися. Також вона займається супровідними листами. Тобто фактично все, що вам допоможе. Я дуже хочу, щоб це вам допомогло, і це дуже важливо, щоб люди зверталися до людей, які дійсно знають свою роботу і свою працю. І це допоможе багатьом вам. Он дивіться, ви в Україні всі прекрасно знаєте, виїхали зі Львова, їдете далі, якісь містечка, якісь села, все забито, десь там люди щось продають, якісь свої овочі, фрукти. Ну, повноцінно все, знаєте, якось забито, і всюди є люди, якось весело, є з ким переговорити, особливо, якщо ви в селі живете, помагаєте сусіду, сусід вам. Ну, цікаве таке, знаєте, життя таке, дух, душевне дуже життя в Україні. А тут в Канаді, от я вам не один раз показував ці степи і ці села, і багато з підписників питають, ну яке це село? Що це взагалі таке? Це якийсь хутір, там нічого нема, то якісь степи, одна там хата десь, розумієте? Тут в Канаді такого поняття, як село, можна сказати, немає, тому що тут все побазовано і крутиться навколо великих мегаполісів, великих міст. І всі міста, е, відрізняються дуже сильно категорично від українців, від українських міст, тому що тут все розширено, тут все будується в ширину, а не в висоту. І тому тут такі великі масштаби, тому такі міста великі, тому так міський транспорт настільки незручний. Це не то, що його нема, це не то, що він не працює, він просто незручний, тому що відстані такі колосальні великі, що він здається просто, що цей транспорт якось недороблений, нерозвинутий. Але просто все зроблено для того, щоб людина сідала в свій автомобіль і їхала своїм автомобілем до, від пункту А до пункту Б. І вас, напевно, цікавить також, чому ж в Канаді так нема людей, знову ж таки? Чому, коли я знімаю відеоролики, навіть зараз ходжу, немає людей? Люди де-не-де проходять, повірте, ви просто не завжди їх, вони потрапляють в кадр, але люди проходять, особливо на вихідних, коли тепло, люди ходять з собаками, гуляють, бігають на роверах. Просто знову ж таки хочу, щоб ви зрозуміли масштаби цього міста. Величезне місто, і коли ви ходите, коли я ходжу в спальному районі, то я ходжу в спальному районі, тому і називається спальним районом, тому що люди там живуть в своїх хатах, мають свій клаптик землі, і ніхто нікому не заважає. І тут між сусідами нема такого, знаєте, що ви виходите і ви, ви з сусідом говорите, чи ви з сусідом дуже дружньо живете. Дуже часто в Канаді сусід навіть не знає свого сусіда. Чи це правильно, знову ви запитуєте? Напевно, що ні, тому що важливо жити дружно, важливо, щоб ваш сусід вас знав на всякий випадок. Але то Канада, тут ніхто не лізе ні в, ні в кого, ні в яке приватне життя, і ніхто не хоче в приватне життя заходити людині і в душу, тому що всі, як то кажуть, поважають один одного е, таку маленьку кульку. І поза містом Канаді, в будь-якому місті, якщо ви візьмете Едмонтон чи Калгарі, поза містом переважно ви знайдете людей, фермерів, які є багаті мільйонери, але які працюють і просто живуть собі так от в канадських степах. Але щоб так говорити, що тут якісь є величезні, е, розумієте, села. Ці села колись були, коли наші українці їх будували, коли наші українці засновували всі ці містечка на ім'я Василь, Стрий, е, Вільна, тоді було життя вирувало, тоді наші українці, які приїхали, їхні ще діти, вони це все підтримували, вони жили тим і вони навіть не переживали, щоб їхати в якесь місто. А зараз, в теперішньому світі, всі хочуть жити в місті, всі тут гроші крутяться. Там, де гроші, там і люди хочуть бути, тому що треба себе годувати і завжди хтось хоче більше заробляти від іншого, тому що це так прийнято серед людей, на жаль, і люди завжди бігають за грошима. І тому ви побачите в преріях просто занепад і таку конкретику, що Канада там застрягла в таких п'ятдесятих, вісімдесятих роках, і після того, коли вже почали вимирати ті люди, які це все будували, засновували, то після того ніхто це не, не підтримує, нікому воно дуже сильно не потрібно.
І в Канаді, знаєте, нема такого поняття, що треба виживати, чи треба там чергу ставати раніше від когось. Тут якось люди за то навіть не думають. Тут люди, людям треба піти до лікаря. Ну, люди йдуть і чекають всі одинаково вісім годин. Хто швидше прийде. Але знаєте, я вам ще про то скажу, про ті вісім годин, що дуже часто люди говорять, що треба довго чекати. Дуже часто можна просто в інтернет зайти і подивитися, де найменше чекати приблизно, в якому, в якій лікарні, деколи можете і потрапити на три-чотири години, якщо у вас дуже щось екстремальне і вам потрібно побачити лікаря. Але в багатьох ситуаціях навіть тепер можна з онлайн-лікарем подзвонити, поговорити, і він вам може навіть напряму дати і виписати якусь е, прописку чи виписку на якісь ліки, лікарство, якщо вам щось буде потрібно. І я вам чесно скажу, канадське життя від українського воно точно відрізняється. Це, е, це як сказати, дух, духовне життя в Канаді воно теж є, воно вирує. Ну, це зовсім інше, ніж українське життя. Українське життя для українця і українки завжди буде найкраще. Це повітря е, свіже, рідне, це поля рідні, це там, де наші батьки, предки виросли. Це все рідне, і тому рівняти це фактично неможливо. Але Канада, вона просто така стабільна країна для життя, де ви можете собі нормально жити. Я надіюся, що цей відеоролик вийшов також цікавий, інформативний, і ви для себе дізналися хоч якісь відмінності між Україною та Канадою. І завжди Україна буде в серці всіх українців. Ми повинні пам'ятати, звідки ми походимо, і ніколи не забувати наше коріння, нашу культуру і, звісно, нашу мову. А вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.